Radio UA Chicago.
У студії Вадим Оксенчук, а це означає час політичних новин з України та всього світу. Отож, поїхали. Залужний після вкидів про відставку публікував фото з начальником Генштабу Штатового на робочому місці. Водночас жодного підпису головнокомандувача Збройних сил України не додав. Судячи з усього, таким чином головком ймовірно натякнув, що він продовжує командування військовими, розвіявши чутки про своє звільнення. Рухаємося далі, поговоримо про законопроєкт про мобілізацію. Отож, у законопроєкті про мобілізацію не буде реалізована практика офіційного відкупу від мобілізації, повідомив нардеп Сергій Нагорняк. Нардеп переконаний, що ні уряд, ні президент на такий крок не підуть, тому що це додатково обурить більшу частину суспільства, яка буде мобілізована та буде змушена йти на фронт. Отож, цитую, такий крок буде говорити якраз про несправедливість, про те, що багаті можуть офіційно відкупитися, додав Нагорняк. Також новий закон про мобілізацію, який мають розглянути 6 лютого, може бути ухвалений не раніше березня. Також Нагорняк повідомив, наразі з поганих рішень намагаються обрати найкраще, яке може бути сприйняте суспільством. Повторююсь, на жаль, хороших рішень вже не залишилося, сказав нардеп в інтерв'ю нашим українським ЗМІ. Рухаємося далі, поговоримо про те, що будь-які консульські дії в закордонних дипломатичних установах для чоловіків від 18 до 60 років, які є призовниками, військовозобов'язаними або резервистами, будуть здійснюватися за умови наявності у них військово-облікових документів. Виключення – це оформлення посвідчення на повернення в Україну, консульські дії щодо дітей, якщо другий батько іностранець, оформлення спадщини. Також оформлення паспорта громадянина України, закордонного паспорта громадянина України буде здійснюватися за умовами наявності військово уточнених документів. Ну і також не можемо не поговорити про те, що Данілов розповів, як діятиме Україна в умовах, коли підтримка Заходу затримується. Секретар РНБО підтвердив, що ситуація на фронті України дуже важка. На запитання про те, що робитиме Україна в умовах затримки західної допомоги, він розповів про атаки на території Росії. Данілов наголосив, що атаки на російські об'єкти здійснюватимуться не західною зброєю, як каже російська сторона, а зброєю українського виробництва, якість якої продовжує покращуватися з кожним днем. Такі події лише наростатимуть, їх буде дедалі більше. Ми не можемо зупинитися доти, доки не звільнимо від агресора свою територію і поки вони не підуть з нашої території, наголосив секретар РНБО Данілов.
Ну а зараз до зовнішньополітичних новин. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан назвав умову для зняття вето з 50 мільярдів євро допомоги Україні. За словами Орбана, фінансування Україні виділятиметься за умови, якщо кожного року ми будемо вирішувати, чи будемо продовжувати надсилати ці гроші чи ні. Мова йде не про шантаж вето, а про відновлення і збереження єдності Європейського Союзу, стверджує угорський прем'єр. А Макрон, в свою чергу, закликав Європу більше допомагати Україні у випадку зменшення підтримки Сполучених Штатів. Еммануель Макрон сказав, що європейські країни мають бути готовими підтримувати Україну у довгостроковій перспективі та компенсувати зменшення американської допомоги, якщо так станеться. Ми маємо так спланувати свої дії, щоб якби США зробили суверенний вибір і призупинили допомогу або зменшили її, то це не вплинуло би на ситуацію на місці, зазначив президент Франції. А Німеччина надала обладнання для модернізації захисту двох українських АЕС на суму 14,5 мільйонів євро. Петро Котін, виконувач обов'язки голови правління компанії, зустрівся з послом Німеччини в Україні Менім Єгером та обговорив співробітництво МЗС та Енергоатома. Отож, цитую: співробітництво між АТ НАЕК «Енергоатом» та Міністерством закордонних справ триває з 2015 року. Зокрема, Німеччина підтримує Україну в модернізації систем фізичного захисту наших атомних електростанцій і поставила відповідне обладнання на Рівненському та Південноукраїнському АЕС сумарно на суму 14,5 мільйонів євро. Також Україна відтримує від Сполучених Штатів нові ракети великої дальності, повідомляють у Політіку. Йдеться про високоточний боєприпас GLSDB дальністю понад 140 кілометрів, який нещодавно успішно випробував Пентагон спеціально для України. Таких ракет навіть немає на озброєнні в армії Сполучених Штатів Америки. Ну і завершить мій блок, який я підготував новини, новина про те, що три країни ЄС домовились пришвидшити рух військ на східний фланг НАТО. Представники Нідерландів, Німеччини і Польщі підписали листа про наміри тіснішої співпраці в межах проєкту військової мобільності Європейського Союзу під час форуму Європейського оборонного агентства у Брюсселі. Голова Міноборони Нідерландів Кайса Олаген сказала журналістам про важливість мати умови для швидкого розгорання військ до того, як виникне будь-який імовірний конфлікт. У мене все. Це були всі актуальні новини.
Radio UA Chicago.